Одразу розпочнемо з інформації з прифронтових територій. Там ворог продовжує обстрілювати цивільне населення. Один загиблий мешканець на Херсонщині. Росія завдала удару по населеному пункту Таврійське Білозерського району Херсонської області. Ворог поцілив авіабомбою по житловій інфраструктурі. Чоловік постраждав у власній оселі. Його доправили до лікарні з численними травмами, де згодом чоловік, на жаль, помер. Ще тринадцять мирних жителів області було поранено за цю добу. А тим часом мер Москви оголосив про атаку шахедів на місто та Підмосков'я. Там пролунало п'ять вибухів. За словами Собянина, збили два шахеди. Росіяни обмежили роботу московського аеропорту Внуково, там оголосили план «Килим». Ось така інформація. Далі з Москви, на що ми дуже раді, що п'ять вибухів пролунало і лише два шахеди збили. Російські окупанти тим часом продовжують вдосконалювати іранські дрони для обстрілу України. Про те, що ворог почав використовувати так звані білі шахеди, повідомляє Associated Press. Білі шахеди мають штучний інтелект, камери та радіозв'язок, що дає змогу здійснювати цілеспрямовані атаки. Тепер їх можуть також використовувати на рухомі цілі або на критичну, направлюють їх на критичну інфраструктуру вежі ліній електропередач. Раніше, в попередніх версіях, безпілотники шахеди не могли вразити рухомий об'єкт або змінити траєкторію після запуску. Вони літали колами по Україні, щоб нанести, навести шахеди на цілі, що дозволяло їх легко збивати. Такий ось новий білий безпілотник, він стійкіший до засобів радіоелектронної боротьби, тому що він має багато антен. І останнім часом в уламках збитих дронів знайшли, знайшли модулі на вісім та дванадцять антен. Обидві вони були виготовлені в Китаї, блок, блок перешкод був виготовлений в Ірані, тобто, а шахед сам зібраний в Росії. Проте є й хороша новина, комплектуючі до цих дронів досить дорогі, тому серійного випуску таких білих шахедів можна не очікувати. Ну і, звісно, через санкції також не варто очікувати такого серійного виробництва. І я хочу нагадати також, що з початком повномасштабного вторгнення Росія випустила по Україні двадцять вісім тисяч шахедів.
Ну і переходимо до судового засідання. Судове засідання, на якому мали обрати запобіжний захід віце-прем'єр-міністру з питань національної єдності Олексію Чернишову, яке мало відбутися сьогодні, перенесли на завтра. Це вже друге перенесення цього судового засідання. Сам Чернишов і його прес-секретарка пояснює це тим, що у віце-прем'єр-міністра є урядові засідання, багато урядових справ, тому судове засідання відклали. Нагадаю, що Олексія Чернишову інкримінують зловживання службовим становищем і одержання неправомірної вигоди. тринадцятого червня НАБУ та САП викрили масштабну корупційну схему у будівельній сфері, через яку державний бюджет недоотримав більш ніж один мільярд гривень. Підозри тоді буквально за декілька днів вручили п'ятьом фігурантам цієї справи. Сам Чернишов тоді перебував у закордонному відрядженні і отримав підозру лише після того, як повернувся. Сторона, хочу також зазначити, що сторона обвинувачення, тобто САП, заявила про те, що вони будуть клопотати про запобіжний захід у вигляді застави дванадцять, сто двадцять, перепрошую, мільйонів гривень. Тобто завтра засідання має відбутися о дев'ятій ранку. Що ж відбувається на міжнародній арені, розкажу вам за мить. Вчора ввечері закінчився дводенний саміт НАТО, який проходив у Гаазі. Найголовніше, що відбулося в Нідерландах. Путін, можливо, має територіальні претензії за межами України. Це заява Дональда Трампа, яка пролунала на прес-конференції по підсумках саміту НАТО. Це був один із основних меседжів від Трампа членам країнам НАТО, і вони попрацювали досить плідно в результаті цього саміту, тому що зрозуміли, що небезпека досить близько і ближче, ніж їм здається. Замість розлогої позиції, тобто основні аспекти, які я хочу виділити, замість розлогої позиції, як завжди бувають на самітах НАТО, і обговорення цілої низки міжнародних проблем, підсумкова заява, заява, перепрошую, саміту містить лише п'ять абзаців. І найголовніше, що в цій заяві, це те, що до дві тисячі тридцять п'ятого року країни НАТО обіцяють щороку виділяти п'ять відсотків від свого В В П на оборону та безпеку. З них три і п'ять підуть на фінансування Збройних сил, один і п'ять – інфраструктурні проєкти, що пов'язані з безпекою. Це будівництво транспортних шляхів, фінансування оборонних виробництв.
Це одна з новацій, яких давно домагався Трамп від європейських країн НАТО. Країни-члени також включатимуть свою військову допомогу Україні до підрахунку власних витрат на оборону. Але е, такого показника планується досягти протягом десяти років, що є певним історичним, істотним, перепрошую, компромісом. Тобто найголовніше, щоб підсумувати, це те, що держави НАТО зобов'язалися допомагати Збройним силам України за рахунок своїх оборонних витрат. Рішення ухвалене консенсусом, тож його підтримали усі держави-члени НАТО, включно зі США, а також із Угорщиною. Також позитивні результати будуть цього року і для України, за словами генсека НАТО Марка Рютте. Він зазначає, що військова допомога вже цього року України може перевищити рекордні п'ятдесят мільярдів доларів, які були надані минулого року. Першочерговим завданням залишається збереження боєздатності українських сил, за його словами. Також у підсумковій заяві Росія визнана як довгострокова загроза для всього євроатлантичного простору, у тому числі і для Сполучених Штатів Америки. Про перспективи вступу України до Альянсу в підсумковому документі не йдеться, проте, знову ж таки, генсек НАТО Марк Рютте заявив, що шлях України до членства в Альянсі залишається незворотнім, а країни-члени продовжать підтримувати Київ на цьому шляху. Ну і хочу зазначити, що додатковим бонусом для Києва стала зустріч президента України Володимира Зеленського з Дональдом Трампом на полях саміту. Тривала та змістовна зустріч з Дональдом Трампом, так прокоментував цю зустріч Володимир Зеленський. Ця зустріч тривала близько сорока п'яти хвилин, і це значно довше, ніж передбачалося програмою. Я ще хочу процитувати президента України. Після зустрічі він сказав: «Я дякую пану президенту, дякую Сполученим Штатам, говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Говорили про те, як захистити наших людей. Цінуємо увагу і готовність допомагати наближенню миру». І також президенти обговорили ситуацію на Близькому Сході, захист українців, закупівлю американських систем протиповітряної оборони, а також переговори української та російської делегацій у Стамбулі. Під час розмови президент України Володимир Зеленський наголосив, що дії Сполучених Штатів Америки в Ірані послабили не лише ядерні програми країни, а й виробництво дронів. Цитую також президента: ми говорили про захист наших людей, передусім про закупівлю американських систем П П О для прикриття наших міст, людей, церков та об'єктів інфраструктури.
Також президент України проінформував Трампа про перебіг переговорів технічної команди у Стамбулі та обміни полоненими і загиблими. Особливий акцент зробив на тому, що Росія передала Україні тіла своїх же військових. В той же час Дональд Трамп, в свою чергу, заявив, що переговори пройшли добре. Тобто обидві сторони підкреслили, що переговори пройшли добре. І далі Трамп зауважив, що розмова була дуже приємною, хоча в минулому в них знову, знову цитата, були трохи важкі часи. За словами Трампа, темпи припинення вогню на зустрічі не порушували, він просто хотів, теми припинення вогню не порушували, він просто хотів дізнатися, як справи у Зеленського. Ось так прокоментував далі Трамп на прес-конференції зустріч. Крім того, Трамп додав, що збирається знову поговорити із Путіним і подивитися, чи можна, чи можна завершити війну. А перед зустрічі з Зеленським, щодо закритої зустрічі, яка відбувалася вже без Зеленського, оскільки президент і України не є постійним членом НАТО, то Дональд Трамп заявив, що ситуація в Україні повністю вийшла з-під контролю. На закритому засіданні з лідерами країн, країн НАТО американський президент сказав, що Україні потрібно щось робити. Попри стриманий тон і відсутність конкретики, експерти вважають, що сам факт згадки про Україну є позитивним сигналом. Можливо, це свідчить про залученість президента США до українського питання навіть у внутрішніх дискусіях Альянсу. І тим часом після саміту також на прес-конференції українська журналістка запитала Дональда Трампа щодо надання «Петріот», і американський президент Дональд Трамп сказав, що перевірить, чи зможе передати українські додаткові системи протиповітряної оборони «Петріот», але наголосив, що Сполучені Штати Америки, Сполученим Штатам вони також потрібні. Це сказав, як я вже сказала, Трамп, відповідаючи на запитання українській журналістці з бі бі сі News України Мирослави Пеци, чи готові США продати З Р К «Петріот». Спочатку президент зацікавився, чи живе вона в Україні. Кореспондентка сказала, що перебуває з дітьми за кордоном. В Україні зараз її чоловік. Трамп далі запитав, чи він у війську і перебуває на фронті. Отримавши ствердну відповідь, президент сказав, ну це важко, правда, а вже потім перейшов до суті питання, однак зазначив, що Сполученим Штатам самим потрібна така ефективна зброя, як «Петріот». І от хочу зараз вам зацитувати пряму мову.
Вони, тобто українці, каже Трамп, дійсно хочуть отримати протибалістичні ракети, як вони кажуть, Петріот. І ми подивимося, чи зможемо надати кілька. Їх важко отримати, каже він. Вони та нам також потрібні. Ми постачали їх Ізраїлю, і вони дуже ефективні, на сто відсотків. Важко повірити, наскільки ефективні. Кінець цитати. Ось так відповів Трамп щодо Петріоту. І у підсумках президент США сказав журналістці: бажаю вам багато удачі, я бачу, це вас дуже засмучує, передавайте своєму чоловікові вітання. І також під час саміту НАТО в Гаазі президент Зеленський зустрівся з лідерами п'ятьох країн – Німеччини, Франції, Великої Британії, Італії та Польщі, а також із генсеком НАТО Марком Рютте.
So, Volodymyr, it's good to see you uh, all again. You can count on us uh, now and in the future, uh, so that you can defend yourself, that you are stronger at the negotiating table, that you can deter aggression in the future and your irreversible
Ця зустріч називається в форматі Е п'ять. Говорили про нові санкції, захист від дронів «Шахед» та П П О.
We support you now and throughout the challenges ahead.
Основною темою була посилення протиповітряної оборони України, особливо про захист від дронів «Шахед».
No one deserves peace more than Ukraine. I think we all agree on With this,
Також обговорили нові санкції проти Росії в енергетичній і банківській сферах, а також заходи проти тіньового
I will say a few words to
Thank you very much, dear Mark, dear friends, dear.
флоту. Ну, є ще також декілька цікавих подробиць із саміту НАТО в Гаазі. Журналісти «Політико» пишуть, що на публіці держсекретар США Марко Рубіо уникає різких заяв і каже, що нові санкції проти Росії можуть нашкодити мирним переговорам. Тобто, простою мовою Марко Рубіо в публічних виступах говорить проти, засуджує санкції або говорить щось проти санкцій. А от за зачиненими дверима зовсім інша риторика. За інформацією журналістів «Політико», на приватній вечері Рубіо прямо заявив, саме Росія, каже він, блокує перемовини щодо України. І натякнув, як тільки буде готовий законопроєкт Трампа, Сенат може проголосувати за новий пакет санкцій. І також коаліція охочих, стало відомо от буквально після саміту, що коаліція охочих планує зустрітися найближчими днями. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. За його словами, Росія а, недостатньо сильна, щоб атакувати НАТО, але ніхто не може виключити, що Москва спробує, не спробує перевірити обороноздатність Альянсу. Також Мерц підкреслив, що ніхто не повинен наважуватися нападати на НАТО ніде і ніколи, проте зазначив, що майбутнє Альянсу під загрозою, адже Дональд Трамп підтвердив підтримку п'ятої статті статуту НАТО, яка гарантує взаємний захист.
І е, щодо санкцій хочу продовжити. Ось е, буквально декілька секунд я вам розповідала про Рубіо, е, який розповідав про американські санкції, а от про те, що європейські санкції вже будуть запроваджені сьогодні, новий вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії Євросоюз планує запустити вже сьогодні. Про це заявив канцлер Німеччини Мерц після саміту НАТО. Таким чином планують змусити Росію до мирних переговорів з Україною. Каже, що потрібно посилювати економічний тиск і закликає США доєднатися до цих санкцій. Проте Мерц розуміє і підкреслює, що цього пакету замало. Також Мерц зазначив, що військового вирішення цього конфлікту не існує і в даному випадку, випадку наполягає, що є лише економічне вирішення цього питання, а це впровадження санкційних пакетів, активне впровадження. Чому досі не ввели цей ще вісімнадцятий пакет санкцій? Єдиною проблемою була позиція урядів Угорщини та Словаччини, проте після саміту НАТО позиція країн змінилася. От щодо словацького уряду, то е, кажуть, єдина умова, щоб були гарантії, які зашкодять словацькій економіці. Ну і сьогодні будемо стежити за тим, чи справді проголосують за вісімнадцятий пакет санкцій в Європі. Тим часом також спецтрибунал, про спецтрибунал для Росії хочу вам розповісти. Кожен військовий злочинець має постати перед судом. Це сказав Зеленський про Путіна. Володимир Зеленський та генсек Ради Європи Ален Берсе підписали угоду про створення спеціального трибуналу для розгляду злочинів агресії проти Росії, проти України, перепрошую. Поки це політичний крок, за ним стоїть багато роботи, каже президент. І хочу зацитувати вам, що саме він написав про спецтрибунал для Росії. По-перше, зробили великий прогрес. Справедливість потребує часу. Впевнений, сьогоднішня угода та цей трибунал дають нам реальний шанс домогтися правосуддя для злочину агресії, навіть якщо міжнародні інституції не мають інструментів для цього. Ми маємо чітко показати, агресія призводить до покарання, і ми маємо здійснити це разом з усією Європою, сказав президент. І зараз ці кадри ви бачите на своїх екранах, як президент України підписав.
Ladies and gentlemen.
Зауважу також, що майбутній спецтрибунал дозволить проводити розслідування проти найвищого керівництва держави, яке зазвичай захищене персональним імунітетом, але внесення вироків буде можливим лише після втрати ним посад. Також хочу підсумувати коротко все те, що я вам сказала, результати саміту. Перше і найголовніше – це те, що держави НАТО зобов'язалися допомагати Збройним силам України за рахунок оборонних витрат. Рішення ухвалене, ще раз повторюсь, консенсусом. Їх підтримали як Сполучені Штати, так і Угорщина. Також в спільній декларації Росію було визнано довгостроковою загрозою для безпеки НАТО. І щодо зустрічі двох членів, двох лідерів США та України, то варто зазначити, що зустріч пройшла позитивно, судячи з усіх заяв. Президент Трамп після зустрічі з президентом Зеленським анонсував, що збирається поговорити з лідером Р Ф і, цитую, побачити, чи вдасться нам завершити війну. Але ось це про підсумки, але ще й до курйозних ситуацій хочеться дійти. От, зокрема, генсек НАТО Марк Рютте під час особистої зустрічі з президентом США Дональдом Трампом порівняв того з татком. Під час обговорення Ірану та Ізраїлю він сказав татусю до Трампа: іноді доводиться використовувати нецензурну лексику, щоб це зупинити, сказав Марк Рютте, на що американський лідер а таки ж, таку, таки ж сподобався.
Mark Rutte, the NATO chief, who is, is your friend, um, he called you daddy earlier.
І вже після Трамп сказав, що Рютте його любить.
Um, do you regard your NATO allies as kind of children?
No, he likes me.
От, і він впевнений в цьому.
I think he likes me. If he doesn't, I'll let you know.
Тому, можна сказати, ось такий,
I'll come back and I'll hit him hard, okay? No, he did.
But do you, do you regard
He did it very affectionate.
така курйозна ситуація трапилася на полях саміту НАТО.
He, daddy, you're my daddy.
do you regard your NATO allies?
Ну і от давайте перейдемо ще до Близького Сходу. Американська сторона наступного тижня зустрінеться з Іраном для обговорення потенційної ядерної угоди. Про це повідомив Дональд Трамп під час підсумкової зустрічі на прес-конференції, знову ж таки, в НАТО в Гаазі. Каже, що, можливо, підпишуть угоду, проте на переговорах з Іраном американська сторона вимагатиме тих самих зобов'язань, які, які були до нещодавнього загострення напруженості на Близькому Сході, тобто до а, бомбардування ядерних об'єктів, тобто ті самі ж умови. Також хочу нагадати, що повітряні удари США по ядерних об'єктах Ірану минулими вихідними не знищили Основних компонентів його ядерної програми, а ймовірно лише відкинули їх розвиток на кілька місяців. Про це, як дізнався телеканал сі ен ен, свідчить первинна оцінка розвідки Пентагону. Тобто оприлюднена інформація сі ен ен, а оцінка розвідки Пентагону. Згідно з даною, з наданою інформацією, уряди Сполучених Штатів Америки не змогли повністю знищити центрифуги, які виробляють високозбагачений уран, а також саме ядерне паливо. Здебільшого, за даними джерел сі ен ен, удари серйозно пошкодили лише наземні споруди, зокрема енергетичну інфраструктуру об'єктів. Своєю чергою, речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила сі ен ен, що така оцінка абсолютно неприйнятна і цей витік є явною спробою принизити президента Сполучених Штатів та дискредитувати відважних пілотів-винищувачів, які виконали бездоганну місію зі знищення ядерної програми Ірану. Різко розкритикував сі ен ен і Дональд Трамп. Зауважу, що до витіку інформації з Пентагону США почалося вже кримінальне розслідування. І сьогодні, як проанонсував Дональд Трамп, має відбутися важлива конференція. Міністр оборони Піт Гегсет разом із представниками військових, військових сил о п'ятнадцятій нуль нуль за київським часом проведе важливу прес-конференцію в Пентагоні, щоб відстояти гідність наших великих американських пілотів. Написав Трамп. Прес-конференція буде цікавою і переконливою. Насолоджуйтеся, додав він. Ось такі новини станом на зараз. На цю хвилину це всі новини. Стежте за нашими випусками. Я дякую вам за увагу. Зустрінемося завтра о цій же порі о дев'ятій ранку. До зустрічі!